Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Тілець на період з 16 по 22 грудня 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут покровитель. Це реальна людина, котра вам може чимось допомогти. Навколо неї ось тут корабль. Це новий проєкт або далека дорога на відпочинок або по роботі. Ось тут терези. Цей значок означає: будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Розклад починається з карти вогнище. Це ваша родина, домашній очаг, котрий показує, що ви будете дбати про своїх рідних, або вони вам будуть чимось допомагати. Ось тут замок. Якісь події або ситуації закриваються на замок. Навколо нього ось тут дзвоник, це добра новина. Можливо, ви отримаєте якусь добру новину, котра закриє на замок ваше хвилювання. Наприклад, результати обстеження медичного або щось таке, що вас дуже порадує і закриється на замок якась проблема. Іноді це може бути щось банальне, наприклад, ви хотіли купити квитки на новорічні свята, на потяг, а їх не було. А потім вам прийшло якесь сповіщення, що квитки є, ви їх купуєте і ось сюди мандруєте в далеку подорож. Це також може бути доброю новиною. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій на середині цього тижня.
Хочу сказати, друзі, що 15 грудня вже завершився ретроградний Меркурій. Саме тому на цьому тижні можна буде щось розпочинати нове або продовжувати те, що ви вже запланували, підготували, і нарешті можна розпочинати якісь важливі справи. Не забувайте про це. Свята попереду, але завжди можна щось зробити, якщо є на те час та умови зі свого запланованого. Ми прямуємо вперед, другий розклад. Якір – це стабільність. Іноді він може означати невеличку зупинку якоїсь ситуації. Ось тут планета Місяць, вона показує таємниці або якісь питання по батьківству. Щось вам треба буде вирішити або допомогти. Ось тут стріли в колчані, в десяточку. Щось ви будете успішно робити. Ось тут поруч кохання. Кохання, а також успіх по роботі, корона. Дивимось уважно. Знову ж таки, ваш покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Іноді це можуть бути знайомі або якісь родичі. Коли ви, наприклад, зайняті по роботі, то тітонька ваша вам чимось допомагає, планує або щось купує продукти, приносить, все, як то кажуть, вас звільняє від якихось зайвих хлопот. Це може бути будь-що, або щось просте, або щось дуже для вас важливе. Стріли в колчані показують успіх в десяточку, також якісь успішні події. Будьте обережні з усілякими тайнами, планета Місяць, тому що таємниці вони можуть бути як позитивні, так і навпаки. Ось тут у вас знову ж таки дзвон. Це добра новина. Вона може стосуватися будь-чого.
Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на завершення тижня. Третій розклад. Знак зодіака Тілець. З 16 по 22 грудня. Ось тут якийсь у вас договір, але навколо нього є плітки. Будьте обережні. Сонечко, це ваш особистий успіх. Також дуже важлива потужна карта. Домашнє господарство, качечка. Показує покупки або ремонт, або щось таке, що ви важливого робите вдома. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ось ця ялинка – це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Ось тут лист або документ. Якщо це стосується, наприклад, якийсь договір ось тут, це також може означати, наприклад, одруження. Одруження і отримання документів. Тому що це, чому я так кажу, тому що сонце – це особистий успіх і це щось таке, що впливає на ваше подальше життя. Дуже потужно. Тому це може бути одруження.
Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знака Зодіака Тілець. Застереженням карта Сад та порада. Карта Дім. Зверніть увагу, друзі, застереженням на цьому тижні для вас є спілкування в суспільстві. Тобто, можливо, ось ці плітки або недостовірна інформація будуть якось вас або дратувати, або компрометувати, тому що це карти показують як застереження. Намагайтеся не дуже брати участь в якихось таких загальних подіях. А порада – це карта Дім, це карта, котра дає нам впевненість, гармонію, поповнює наші сили. Дуже гарна порада. Саме тому рекомендую скористатися. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Запрошую на розклади на 2025 рік, вже є на моєму каналі. Всіх запрошую, хто ще не подивився. Багато актуальної інформації. До зустрічі на моєму каналі.